Шукаєте буса в довгій базі, а саме основне, щоб він був в кольорі, грозовий, на хорошій комплектації, щоб були протитуманні фари, легкосплавні диски, щоб це була довга база, зашита під самий верх фанерою, щоб не оббивалось, на хорошій гумі, щоб був прицепний пристрій ззаді, щоб був 150-ка, безключовий доступ, сидіння пілот, мультикермо, обов'язково кондиціонер, 300 тисяч ріднього пробігу, живий як по двигуні, так і по кузову. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.